Оба, друзі, ось наш улов. От так. Друзі, всім привіт! Сьогодні я вибрався знову на карпову риболовлю. За довгий час, мене десь приблизно недільки дві не було на карпової риба... риболовлі. Ось, нарешті все в мене закрутилося, все совпало, і я виїхав на риболовлю. Сьогодні я буду на старому доброму водойомчику. Я давно тут був, десь приблизно в середині травня останній раз, і я на цей водойомчик не приїжджав. Тому нарешті я вирішив сюди приїхати, попитати свою вдачу і щось попробувати упіймати. А там як у нас вийде. І так, <clears throat> значить, у нас риболовля з вами, як завжди, буде все в завоз карповим кораблем. О, я вже точки всі повідбивав на ту сторону. Дистанція у нас середня десь приблизно складає до вісімдесяти метрів, це десь там приблизно сімдесят п'ять метрів, сімдесят шість сімдесят сім метрів від точки ноля. І так, друзі, сьогодні у нас з вами буде традиційно використовуватися два типи корма. Перший вид корму у нас буде фруктовий, другий вид корму у нас буде з вами рибний. І так, поїхали місити, що до чого, зараз подивимось. Почнемо ми сьогодні з вами з фруктового. Фруктовий корм у нас составляє, состоїть з пелеца. Пелець фракції від чотирьох до шістнадцяти міліметрів. І насипаємо в нашу першу коробочку. Поїхали. Накидали сюди шість черпачків. Ту ж саму процедуру ми з вами виконуємо і з рибним пелецем. Також шість черпачків. Є. Після цього, коли ми з вами це все розсипали, будемо додавати іншу єрунду. І так, почнемо з рибного. В рибний ми обов'язково з вами додаємо бойл. Бойл у нас кальмар двадцять четвертого діаметра. Отакі бойлики. На шість, на шість черпачків пелеца ми додаємо з вами три черпака бойлів. Цього нам вистачить вдосталь. Перемішуємо. І, і додаємо з вами інтеркриль. Небагато, зовсім трохи. Переборщувати з ним, з ним не потрібно, тому що це вилізе боком, перестане клювати. Тому зовсім небагато, десь приблизно грамів п'ятдесят.
І перед заливкою C S L обов'язково це все діло ми з вами перемішуємо. А чому перед тим, як C S L додається, все треба перемішати? Тому що кріль просто-напросто згуститься в C S L і він не розкриється по всьому нашому з вами тарі. О, тому треба його перемішувати ретельно. І так, значить, так, так як у нас це рибний, ми сюди з вами додамо C S L з спеціями. Ось наш C S L з спеціями. Його також багато не треба сюди лити, десь приблизно грам сто, не більше. Є. І ретельно перемішуємо. Так, є. Ось так виглядає наш корм. В C S L, з бойлами і пеліцем. Е, після того, як ми це все діло зробили, покладемо його в тіньочок, щоб він настоявся. Обов'язково треба, щоб це все діло настоялося. Далі приступаємо з вами до фруктового. Фруктовий у мене є, для фруктового у мене є невеличка баночка тигрового горіху. Водицю ми зільємо з вами. Так, водицю ми з вами злили і висипаємо весь тигровий горіх. У мене його зовсім трохи. І, в принципі, додаємо C S L. Другий зовсім. Звичайний C S L. О. Фруктовий більше я нічого додавати не буду, хоча по-хорошому, якби були б у мене з вами фруктові бойли, то я б додав би пиліків фруктових, але у мене їх немає, тому обходимося так. І це все діло з вами ретельно змішуємо. Так, ось так у нас виглядає з вами фруктовий пелет з C S L. О, в принципі, на цьому все. Також залишаємо це все діло настаюватися. Поки воно буде у нас настаюватись, перейдемо з вами до попапів. Так, по попапчикам давайте з вами пробіжимось. От, значить, що я поставив? Я поставив попап банан класику жовтого кольору та медовий от, від Гран Карпа. Плюс від Баунті я поставив спеції от такого кольору жовтенького, а там будемо дивитись, може розовий переставимо. Та от таку солодку грушу поставив від Баунті також.
І що я зроблю далі? Значить, у мене от стоїть перший, значить, з вами мед Баунті спеції. Далі мій любимий банан. Може, він сьогодні і не працюватиме, до речі. І солодка груша стоїть. Це все я буду вивозити на ту сторону корабликом. У мене одна точечка там знаходить, там такі дві карчі, під деревом високою деревинкою знаходиться. А далі у мене під е, цей кустом знаходиться і на очереті. Вони бачили, рибка стрибнула, там уже гуляє, уже готовиться. О, це все діло я буду вивозити кораблем. Тому, друзі, не гаємо час, поїхали. Бо часу у нас не також, не також і багато. Всього-навсього двадцять чотири години. Поїхали. І так, друзі, вирішив, що я зробити. Значить, я вирішив, значить, цей родпод поставити у нас сугубо на фруктовий, а той родпод я вирішив поставити сугубо на рибний. І так, перший, значить, перший завоз ми будемо робити повний бункер. Все ж таки треба якось приманити до нас рибку з вами. Тому починаємо це все діло загружати. Так, як обично, що ми з вами робимо? Груз ми ставимо в одну сторону, попапчик в другу сторону, щоб коли скине наш корабль це все діло, наш гачок не зацепився ніде з грузом, щоб перший упав груз, за ним десь приземлився в воді попапчик. І насипаємо перший черпак. Корма у нас сьогодні вистачить. Я взяв з собою три відра, тому можемо за це не переживати. О. Перший, перші два черпака пішли в бой. Так як у нас корабль з джі пі ес, кораблик у нас знаходить від фірми Ранфері, я ним особисто задоволений. Персик, уже який от працюю з ним, проблем зовсім немає. Тому у нас точки вже відбиті, і зараз ми ставимо кораблик на воду і відправляємо, він сам автоматом пливе. Головне, коли кораблем завозите, відкрити дужку, бо якщо ви дужку не відкриваєте, а просто фрикціон відпускаєте, що ви отримаєте? Ви отримаєте закручування ліски по, як би сказати, по часової стрілки або проти часової стрілки, тому треба дужку відкривати і обов'язково бажано, щоб був шок-лідер. Ну, в качестві шок-лідера я використовую обичний авроровський шнур нуль три, його більше, ніж вистачає. От. І це гораздо дешевше. Ну, це так, преамбула. Тому, друзі, відправляємо наш кораблик на першу точку.
І так, все. Корабль наш сам пішов. Головне отут буде підтримувати, щоб ніде нічого у нас з вами не заплуталося. І отак ми з вами всі чотири вудлища робимо. Тому, друзі, поїхали. Так, ну що ж, друзі, все, нарешті всі палички свої я завіз. У мене виходить чотири палички стоять на коропа і одна паличка на толстолоба. Тому, друзі, як там кажуть, переходимо в режим очікування, чекаємо нашого довгоочікуваного коропа. О, не... <clears throat> Обов'язково не забуваємо, значить, з вами за фрикціони, за сигналізатори, в кого бистрі фрикціони, в кого байтрамери, немає значення, все це діло перед тим, як а, сісти в кресло і почати щось робити своє, провіряємо і на цьому все. В принципі, відпочиваємо далі. Чекаємо нашої покльовки. Поїхали. Гай-ла-ла. О, є. Сидить. Коротше, на цій паличці в мене не робота сигналізатор. І я не чув нічого і не бачив, і в останній час тільки побачив. Ну, щось невелике. Фух. Фух. Ось чому погано, коли в тебе палка три шість або три дев'ять метра, і ти нічого не можеш зробити, то що у тебе всього-навсього ця фігня, а, підсака три метра, і ото сиди, ще й палку не можеш підняти.
І те, що я казав. О, от попапам, чи кажу попапам, пеліцам зробив я пятно і прийшов лобатий, і чекай покльовки, скільки тобі влізе коропа. Поки толстолоб оттуда не уйде, покльовку коропа ти не отримаєш, лише лобатий буде там. Ну, коль у нас є лобатий, це вже добре. Тому, щоб не портити садок від толстолоба, я для цього діла взяв кукан. Ось мій куканчик, значить, беремо лише о, одне. Кстати, кукан — это тоже отдельна тема, оце трос на п'ять тонн розрива. Це опит мене научив. Беремо нашого лобатого і відправляємо, хай він з Богом плава. Так, ну що ж, друзі, перша рибина у нас з вами є. Рахунок ми відкрили, правда, покльовки нічого не почули. Слава Богу, що воно клюнуло і пішло в обратку, і я побачив останній там момент. Вимотав, він десь ближе так уже до середини дійшов. Але, слава Богу, рибина залишилася у нас. Буде мені копчений толстолоб. Копчений толстолоб – персик. Тому зараз будемо це діло все перезавозити. Якраз є нам що з вами зайнятися. шість годин. Час у нас пройшло дві години, і за ці дві години можна вже почати нам всі палички з вами перезавозити. Тому, друзі, поїхали. Так, ну що ж, друзі, ось перезавожу вже останню паличку. Сонечко, як бачимо, вже садиться помалу. Ось остання наша паличка. О, витягнули одного лобатика, ну і дом. Приблизно десь після першого завозу, коли проходить дві з половиною-три години, обов'язково ми з вами перезавозимось, тому що невідомо, куди ви положите саме цю паличку. То лі в водорослю, то лі в карчу, можливо, ще кудись, хто його зна. Но вже бажано перезавестися і якраз докинути по путі корму. І отак кожні дві з половиною-три години. Це досить таки важливий фактор в карповій риболовлі. Тому, друзі, наша паличка он доходить до кінця, точечка довозиться. Ну, а я настраюся знову в режим очікування, тому, друзі, поїхали ловити коропа. Гайлала. І так, друзі, не вспів собі ще кавки заварити, вода якраз кипить, як в мене клюнув карась. О, я заради нього сумку доставати не буду, ні, тобто я його просто на куканчик посажу, хай біга разом з коропом. Тому зараз його на куканчик і хай плаває. Карась також гарна риба.
Так, друзі, перезавівся я вже третій раз, от паличка йде, отам вдалі корабль он шурує. О, це в мене вже третя, третій перезавоз. Виходить, з двох перезавозів я взяв два карася і одного лобатого. І так, значить, корм я майже вис-, ви-, викинув весь, зараз буду заново місити цей корм. О, я зробив досить таки великі п'ятна. О, ці, в цих п'ятнах я буду сподіватися, що буде розміщатися там, ходити, клювати, щось, не знаю, робити наша рибка. Тому, друзі, оце в мене по світлому останній перезавоз був, і наступні рази буду перезавозитись лише тільки по покльовці. От, як буде клювати, так і перезавезусь. Не буде клювати, не перезавезусь. О, <clears throat> а потім уже в, десь там в чотири години ранку буду перезавозитися а, наступного, як би сказати, по-свіжому. Зараз уже потемніло, ну так, більш-менш вже потемніло. Що виходить? Я зараз буду колотити корм на ніч і на світанок. Поки корабль там повертається назад, обов'язково після цих всіх перезавозів перевіряємо байтрамери, бистрі фрикціони і всю остальну ерунду. Ще один лобатик от, схватив. Ну, пів дванадцятої ночі. От такий звір знову у нас схопив. Тому зараз я його пересажу знову на кукан і відправлю до іншого лобатого плавати. І буду перезабрасувати. От, на карповій снасті у нас лише два карася і один лобатий. Більше у нас нічого поки що не клювало. Тому от наша рибина з вами. Все, поїхали його на кукан садити. Так, дванадцять нуль нуль уже. Що я вирішив? Я вирішив лягти поспати. Що у нас на даний час є з вами? У нас на даний час з вами є два карася і два лобатих. До того, що виходить, два карася і один лобатий взяли на попапчики, а один лобатий взяв на поплавочок. Тому я так вирішив, подумав, не буду я чекати всю ніч, ляжу спати. Все ж таки є пейджер. Клюне, не клюне, ну то таке діло. Ось, один пейджер, правда, в мене одне удилище на, на одному удилищі у мене пейджер не працює, чи сигналізатор не працює. Ну, то вже на удачу. Клюне, не клюне, дай Бог, щоб клюнув, обірву, так обірву, не обірву, теж добре. Тому, друзі, лягаю дрихнуть, о, і вранці в чотири години ранку підйом і буду перезавозити це все діло. Поїхали. Так, всім ранок добрий. чотири години ранку. Що ми маємо на чотири години ранку? Значить, в чотири години ранку я спав собі солодко та нікого не трогав. Тут у мене е, дзеленчить пейджер, я підірвався, витягую лобатого ще одного і дивлюся, одна паличка, де в мене не працював сигналізатор, вона у мене сработана. Тобто, е, даже свінгери відстрелив, в карчу завело і на цьому все. Предполагаю, що це був короп. Значить, коропа того я, скажімо так, не витягнув.
О, а лобатого витягнув. І, воспользовавшись цим моментом, я взяв, перезавіз всі палички, в принципі. Он якраз зараз корабль повертається додому, останню паличку перезавожу, о, і буду чекати свою покльовочку. Тому, друзі, як там кажуть, доброго ранку, ми починаємо знову. Поїхали, гай-ла-ла. Ось ще один наш лобатик взяв. Ну, що ж зробиш, лобатий так лобатий. Друзі, ось пішов у мене останній кораблик, перезавожу четверту паличку на коропа, сім годин ранку. сім годин ранку, що ми маємо з вами, як би сказати, на сім годин ранку? На сім годин ранку ми знову з вами упіймали толстолоба з дна на карпову оснасточку. А, клюнув на спеції. Щось остренького лобатому захотілося коропа, ми досі ні одного не бачили. І так, що у нас виходить? Значить, ці дві палички саме краще працюють на коропа. От, а ці дві палички не дуже. Тому я на один поставив мед, так як і там стоїть, а на другий поставив спеції, але не баунті, а карпкетчер. Ну, подивимося, що з цього вийде. Ну, зараз сім годин ранку, тому я перезавожуся. Наступний перезавоз у нас буде десь приблизно в дев'ять тридцять ранку. Тому, друзі, чекаємо нашої наступної покльовочки. Поїхали. Гай-ла-ла. Оба. Так. Ось, нарешті, перший коропець у мене клюнув. О, невеличкий, але все ж таки коропець. Відпустимо його, бо він досить маленький, в ньому, ну, від цілий кілограм. Тому я його відпущу. Оба. Давай. Пливи. З Богом, сину. Зови бабушку та дедушку, не забувай. О, для фільму. Є. Так, ну що ж, друзі, вирішив я закінчувати свою сесію, свою рибалочку. На цьому у мене, в принципі, все. Що ми маємо з вами по ітогам? По ітогам виходить що? Що я приїхав на коропа, а в основному в мене клював один лобатий. Ну, там декілька карасів проскочило. Вночі в мене була досить таки серйозна покльовочка коропа, але я з ним боровся, і все ж таки він своє право виборов і пішов собі спокійно гуляти. А я остався без досить крупної риби. О, ну і днем лобатий брав, взагалі один лобатий з дна бере. На поплавочок у мене була лише одна рибина. От все остальні, всі остальні лобаті у нас були з дна, на, на карпові оснасточки, на попапчики. Тому давайте подивимося, що ми з вами наловили, та й будемо закінчувати нашу сесію.
Оба. Оба, друзі, ось наш улов. От так ми з вами сьогодні отловилися. Вага досить у нас прилічна. Тут лобатих ми он чотири цілих штуки у нас висить. І два карася. В принципі, друзі, ось така у нас з вами вийшла рибалочка. От, отака от риба, йолки-палки, одною рукою не утримуєш їх. Тому на такій веселій добрій ноті о, буду я закінчити свою рибалку. Всім, кому понравилось це відео, друзі, ставимо лайк, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.